Чи можна уявити момент більшого спокою та щирості, поєднаного з ніжністю та турботою, ніж той, коли матір співає колискову своїй дитині? Українська традиція, яка, пройшовши крізь століття, не втратила свого ключового призначення – обдаровувати маленьку людину любов'ю та українською піснею. Сьогодні в нашій щотижневій рубриці «Символи України» ми поговоримо про колискові. Чому їх так важливо співати своїм дітям, дізнаєтеся за мить.
Да гой, да гой, очка заплющи, в сні щасливому зогрієшся ти.
Якщо ви шукаєте творчість, зіткану з материнської любові, світу добра і краси, а ще барвистої української мови, вам точно треба зупинити свою увагу на колискових. Чуттєвий зв'язок, що з дня народження існує між матір'ю та дитиною, дістає вірне відбиття саме в цих зворушливо щирих піснях. Як різновид родинно-побутових пісень, колискові відзначаються особливо пестливою лексикою. Це один із найдавніших жанрів української народної словесності, що сягає корінням міфологічного періоду творчості. Примітно, що раніше колискові використовувалися не тільки, щоб спонукати дитинку до сну, але як і певне замовляння, щоб відвернути від неї дію злих сил, сприяти її здоров'ю і швидкому росту. Колисанку співає мати, зрідка бабуся. Такі пісеньки переважно короткі, ритм і темп зумовлені темпом гойдання. Мелодія наспівна, нескладна. Мета колискової відповідними рухами, монотонним співом та приємними дитині словесними образами спонукати до сну малого слухача. До речі, більшості колисковим притаманні персоніфіковані образи сну та дрімоти. Належачи до міфічних істот, сон та дрімота в колисанках перетворилися на привабливі поетичні образи, наділені людськими якостями. У колискових часто з'являється ще одна дійова особа – кіт. У колисанках він виступає не лише помічником матері, заколисує дитину, готує її постіль, ловить мишку для розваги, а й своєрідним оберегом. Серед обов'язкових атрибутів дитячого життя на першому місці в піснях – колиска, яка виступає символом щасливого майбутнього дитини. А ще характерно, що навіть такі прості речі, як годування дитини та придбання для неї одягу, надзвичайно опоетизовуються та деталізуються.
А ти коте, котику, сіренький животику, ходи но до хати, будеш муркотати, маля засинати.
В Україні відомими виконавицями колискових є Ніна Матвієнко, Тіна Кароль, Злата Огневич, Соломія Чубай, а зворушливі збірки колискових пісень мають Марія Бурмака та американська виконавиця українського походження, яка прославила нашу пісню на увесь світ – Квітка Цісик. Цікаво, що одна з найвідоміших українських колискових «Ой, ходить сон коло вікон» надихнула американського композитора Джорджа Гершвіна. Під враженням від української колискової пісні, яку він почув у Нью-Йорку у виконанні українського національного хору в 1935 році, він написав арію «Summertime» для опери «Поргі і Бес». Ми недаремно звернули увагу на важливість наспівування колискових діткам. Позитивний вплив маминого голосу і колискових на нервову систему малят важко переоцінити. Ці пісні заспокоюють, налаштовують на сон і допомагають підтримувати такий важливий емоційний зв'язок з власною дитиною, що в умовах нашого неспокійного сьогодення, наче така собі чарівна музична паличка, торкаючись маленького дитячого серця, вона робить його ритм спокійним, а світ довкола щасливим. Такий тандем гармонії під силу тільки материнській ласці та любові.